Є-є-є-є-є!
Йоу-йоу-йоу! Оу!
Go!
Вони вже почти уже в фіналі! У них в команді все без моралі!
Вони давно не вчаться в школі і не люблять працювати у полі.
Йоу!
Ваня Дорн їх лучший друг. Вони це кажуть, щоб мутить подруг.
Ви спитаєте, хто це є? Це перед вами!
Перед вами!
Шкала зашкалює, це перед вами!
Шкала зашкалює!
Шкала зашкалює, це перед вами! Шкала зашкалює!
Шкала зашкалює!
Ще раз добрий вечір, друзі. А тепер уявіть собі ситуацію. Тусіч в самому розгарі, а в компанії тільки одна дівчина. Чуєш? От я її зараз по-любому вицеплю, я тобі говорю, ну, точно.
Чувак, я не знаю даже. А ти знаєш три основні правила пікапу?
Ні, не знаю.
Давай я тобі буду допомагати, а ти будеш от пользуватись ними.
Ну окей, тільки підказуй мені. Давай, давай, давай.
Да, хорошо, хорошо. Дивись, от перше правило пікапа – говори слова співзвучні зі словом секс.
Секс. Киса, что ты не ешь сладкого? Здесь есть кекс.
Чувак, це победа, це победа. Друге правило. Друге правило. Не забуваючи про перше правило, маєш ще говорити з губами так сексуально робити, поняв?
Да, я понял, понял, понял. Киса, идем в соседнюю комнату. Там как раз идет комиссар Рекс.
Чувак, победа. Победа. Третє, саме основне правило. Не забуваючи про перших два правила, треба ще сексуально тазом так шевелити.
Окей. Киса, я вчера так навалился, что пил сорбекс.
Чувак.
А зовут тебя хоть как?
Дима.
Чувак, не забувай про правила.
А, Алекс.
От, Діма, знаєте, у вас є така штука в Києві, от всі тупо не мужики. От знаєш, думають, і хто мужик? Той, хто построїв дом, виростив дерево і, собственно, має дитину, да?
Ну, да, ну, просто в Києві можна на ці бабки тёлку в кафе зводити.
<laughs> Ну да, це, кстати, да.
Да.
Вообще-то, пацани, шлях до серця дівчини лежить через танець.
La la la, wait till I get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I wrote to get that on a necklace. To whom much is given, much is tested. Get a
Тарас, я все розумію, що ти класний, а може ти такий класний підеш на марш УПА?
Піду.
От знаєте, друзі, як ви вже зрозуміли, баришню зацепити у нас не вийшло, але ми зрозуміли дещо важливіше. Те, що у кожного з нас є талант, те, що ми друзі, і те, що на худий кінець є другі баби. Дякую, ми любимо вас.
Come on.